Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
17 січня на Закарпатті хмарно без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 морозу, вдень 0-5 морозу. У горах місцями до 9 морозу. В Ужгороді хмарно, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-2 морозу, вдень від 2 морозу до 1 тепла. У Великому Березному хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 7-5 морозу, вдень 5-3 морозу. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 4-2 морозу, вдень від мінус 2 до плюс 1. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі місцями 9-7, вдень 6-4 морозу. У Воловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 7, мінус 5, вдень мінус 6, мінус 4. У Мукачеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 2, вдень мінус 2, мінус 1. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 8-6 морозу, вдень 5-3 морозу. У Тячеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 6, вдень мінус 5, мінус 3. Хуст хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до 6 морозу, вдень до 4. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 3, вдень мінус 4, мінус 2. Берегово хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-4 морозу, вдень 4-3 морозу. У Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-4 морозу, вдень 4-2 морозу. У Рахові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 9 до 7 морозу, вдень від 7 до 5 морозу.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.